Уявіть момент повної темряви, коли час ніби зупиняється, а реальність розчиняється на ваших очах. Тіло розп'ятої людини лежало бездиханне, і здавалося, що вся земля тремтить. Те, що сталося після його смерті, поставило під сумнів усе, що ми знали про світ, про життя і навіть про смерть. Те, що людські очі побачили того дня та в наступні дні, було чимось настільки надзвичайним, що багатьом досі важко зрозуміти це значення. Ви думаєте, що смерть – це кінець. Що ж, можливо, вам потрібно переосмислити це. Перш ніж ми дізнаємося більше про цю історію, поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити більше такого вмісту. Саме в той момент, коли Ісус зробив останній подих, сталося щось жахливе, глибока темрява покрила всю землю. Це не була ніч і незвичайне явище природи, а темний плащ, що занурив усе в гнітючу тишу. Глядачі на Голгофі неспокійно дивилися один на одного, відчуваючи, що на карту поставлено щось набагато більше. Сонце зникло без пояснення, і по спинах присутніх пробігло тремтіння. Навіть римські солдати, навчені не виявляти страху, відчували задушливу вагу в повітрі. Деякі намагалися знайти раціональні відповіді. Чи могло це бути затемнення? Але затемнення тривають недовго. Інші з жахом шепотіли, що небеса відреагували на смерть людини, яку багато хто називав Сином Божим. Почав вітер холодний, несучи темне знамення. Світло смолоскипів здавалося тьмяним у грізній темряві. Навіть тварини замовкли, наче сама природа оплакувала. Відбувалося щось грандіозне, незрозуміле, божественне. Протягом 3 годин темрява залишалася абсолютною, задушливою, як нагадування про те, що цей день змінить історію людства. Здавалося, час тягнеться, кожна секунда сповнена таємниць і страху. Священики в храмі припинили свій спів, відчуваючи, що цей момент виходить за межі будь-якого ритуалу. Матері притискали дітей до грудей, шукаючи розради, яку не могли знайти. Кожен, хто був присутній того дня, ніколи не забуде ваги того моменту. Але ця темрява була лише початком. Коли перші промені світла знову торкнулися землі, проявився новий жах. Ледве місто оговталося від потрясіння, як раптом земля почала сильно труситись. Земля почала труситися з жахливою силою. Скелі розкололися навпіл, будівлі здригнулися, і глибокий гуркіт відлунював у всьому регіоні.
Люди бігли в розпачі, не знаючи, куди подітися. Земля здавалася живою, пульсувала нестримною люттю. Колись імпозантні римські солдати втратили рівновагу і впали на коліна. Відбувалося щось таке, що не під силу людському розумінню, те, що не міг пояснити навіть мудрий. В Єрусалимі поширилася паніка. Будинки тремтіли, пил піднімався з землі, а крики страху наповнювали вулиці. Хтось намагався втриматися за колони та стіни, але багато бачили, як усе руйнувалося на їхніх очах. Землетрус був не просто природним явищем, а й незаперечним знаком величезної жертви, яка щойно сталася. Ніби земля реагувала, виражаючи свій біль через смерть Сина Божого. Всередині храму священики ледве встигли зрозуміти, що відбувається. Лампади тремтіли, святині падали на землю, страх охоплював навіть найбільш віруючих. Це був не просто поштовх, це було попередження. Перед ними розкривалося щось більше, ніж будь-яка людина чи король. Цей землетрус ознаменував точку неповернення в історії. Але ця подія стала ще одним свідченням того, що це незвичайний день. Поки люди намагалися оговтатися від наслідків землетрусу, в серці Єрусалима відбувалося інше, ще більш вражаюче явище. Саме в той момент, коли землетрус колихнув Єрусалим, у храмі сталося щось дивовижне. Величезна завіса, яка відділяла святеє святих від решти святилища, була роздерта зверху донизу. Це була не звичайна тканина, а товста завіса висотою майже 60 футів, яка ніколи не ламається. Проте, ніби невидимі руки торкнулися його, завіса розкололася надвоє, відкриваючи найсвятіше місце в іудаїзмі. Священики, які були там, були паралізовані, не в змозі зрозуміти, що щойно сталося. Завіса символізувала розділення між Богом і людьми, межу, яку ніхто не міг переступати, крім первосвященика раз на рік. Його розрив був не просто фізичним явищем, а чітким повідомленням, що змінилося назавжди. Жертва Ісуса відкрила прямий шлях до Бога. Посередник уже не був потрібен, бо ціна вже була сплачена. Ті, хто був свідком цього моменту, відчували суміш страху та подиву, оскільки вони зрозуміли, що це незвичайний день. Вплив цієї події був приголомшливим. Ця новина швидко поширилася Єрусалимом, чимало вражених. Для релігійних людей це було страшним знаком.
Для послідовників Христа це підтвердження того, що він справді був Месією. Багато хто задавався питанням, якщо навіть сам храм зазнав цього розриву, що ще може статися? Небо було в жалобі, земля тремтіла, і тепер навіть святиня Божа була вражена. Відчуття, що відбувається щось надприродне, зростало з кожною миттю. Але знаки не закінчилися. Якщо люди вже були налякані темрявою, землетрусом і розірваною пеленою, то те, що сталося далі, було ще більш дивним. Бо в ту саму мить почали відкриватися гробниці. Раптом місто охопила нова таємниця. Серед уламків, залишених землетрусом, сталося те, що неможливо ігнорувати, гробниці почали відкриватися. Камені, які закривали могили, зрушилися, відкриваючи те, що ніхто ніколи не міг би побачити. Люди, які давно померли, ожили. Так, мертві воскресли і почали ходити між живими. Страх і зневіра охопили Єрусалим. Що це означало? Це був знак від Бога чи провісник кінця. Ті, хто бачив ці фігури, що йшли вулицями, не вірили своїм очам. Це були колишні віруючі, пророки, чоловіки та жінки, які давно пішли. Декого впізнали родичі та друзі, що ще більше посилило здивування. Як це можливо? Сама сила, яка повернула Ісуса до життя, вже діяла, перечуваючи те, що мало статися. Для багатьох уже не було жодних сумнівів, те, що відбувається, було божественною подією. Все місто збурилося. Одні втікали в розпачі, боячись небесної кари, інші впали на коліна, визнаючи, що це був пророчий час. Вплив був настільки сильним, що релігійні лідери не знали, що сказати чи зробити. Неможливо було заперечити, що відбувається щось надзвичайне. Якби навіть мертві воскресили, що ще могло статися найближчими днями? І серед усього цього хаосу була людина, яка пильно за всім спостерігала. Римський воїн, який звик до битв і страт, бачив кожну з цих подій, що відбувалися перед його очима. І коли він нарешті відкрив рота, щоб заговорити, його слова змінили б усе. Зіткнувшись із усім, свідком якого він був, римський сотник відчув, як холод пробіг по спині. Він, навчений до війни, звиклий до крові та жорстокості, ніколи не відчував нічого подібного.
Він бачив, як надприродно темніє небо, відчував, як тремтить земля під його ногами, був свідком того, як щось невидиме вдарило по храму в Єрусалимі, і тепер навіть мертві ходили серед живих. Нічого з цього не було нормальним. Коли він дивився на бездиханне тіло Ісуса, він зрозумів те, чого багато хто не хотів визнати. Ця людина не була звичайною людиною. Поруч з ним були збентежені інші солдати. Їх відправили туди, щоб забезпечити страту злочинця, але тепер вони здавалися лише глядачами божественного видовища. Саме тоді, порушивши тяжку тишу моменту, сотник підвищив голос. Воістину цей чоловік був справедливий. Деякі версії записують його слова ще сильніше: воістину, це був Син Божий. Солдат, який провів своє життя, служачи імперії Цезаря, тепер визнав авторитет набагато більший, ніж будь-який земний імператор. Зізнання сотника мало величезну вагу. Для римлянина назвати когось Сином Божим було немислимо. Але з огляду на все, що він бачив, у нього не було іншого вибору, як визнати правду. Цей момент показав, що смерть Ісуса була не просто релігійною подією, а чимось, що виходить за межі культурних і політичних бар'єрів. Навіть язичницький воїн зазнав впливу, чого ніхто не очікував. Мовчання священиків контрастувало зі словами чоловіка, сповненими переконання. Але якщо одні визнавали значення тих подій, то інші намагалися не дати правді вийти на світло. Релігійні лідери, побоюючись того, що може статися, прийняли рішуче рішення забезпечити, щоб тіло Ісуса ніколи не покидало гробниці. Вони навіть не підозрювали, що мали стати свідками найбільшого дива всіх часів. Релігійні лідери в Єрусалимі були налякані. Те, що вони бачили досі, суперечило всій логіці та очікуванням. Смерть Ісуса спровокувала серію надприродних подій, які ніхто не міг пояснити. Але найбільше їх жахало те, що після його розп'яття багато хто почав замислюватися, чи справді він був обіцяним Месією. Побоюючись, що трапиться щось ще більш надзвичайне, вони пішли до Пилата і вимагали рішучих заходів. Тіло Ісуса повинно було зберігатися в найвищій безпеці. Пілат, знаючи, що ситуація вже вийшла з-під контролю, погодився на прохання. Він дозволив поставити римських солдатів біля гробу Ісуса. Охороняти гробницю було призначено досвідчених охоронців, які звикли вирішувати напружені ситуації. Роблячи це, вони вірили, що зможуть запобігти будь-якій спробі викрасти тіло Ісуса, ідея, яка циркулювала серед учнів, або, що ще гірше, можливе воскресіння самого Ісуса. План був простий – на третій день переконатися, що нічого незвичайного не сталося. Але, як завжди, мало статися неможливе. Навколо каменя, що закривав гробницю, розташувалися охоронці, а сцену було встановлено, щоб запобігти будь-яким діям. Але, незважаючи на всі людські зусилля, жодна сила не змогла зупинити те, що мало статися. Коли римляни сиділи, впевнені, що тримають ситуацію під контролем, вони не знали, що вони ось стануть свідками найнезбагненнішого дива. І що найбільше дивувало, так це те, що охоронці, які стежили, щоб нічого не сталося, першими зіткнулися з правдою, яку вони не могли заперечити. Людський план збирався кинути виклик таким чином, що навіть Римська імперія не могла контролювати. Те, що солдати побачили того ранку, назавжди змінило їхнє життя. Був тихий ранок, але в повітрі було щось надприродне. Жінки, їхні серця все ще важкі від болю втрати, йшли до могили. Вони знали, що тіло Ісуса було там, надійно запечатане в гробниці. Однак після прибуття на них чекало глибоке потрясіння. Камінь, що закривав вхід до гробниці, був знятий. Вони недовірливо дивилися одне на одного. Що це означало? І коли вони наблизилися, видіння, яке вони побачили, назавжди змінило їхнє життя. Ісуса більше не було. Голос, тихий і спокійний, перервав його заплутані думки. Нема його тут, він воскрес. Слова ангела були чіткими і твердими, але з ноткою прихильності, яка глибоко зворушила серця жінок. Вони не могли в це повірити, але щось всередині них починало мати сенс. Це була не просто порожня обіцянка. Це було виконання слова Ісуса. Він справді воскрес. Той самий Ісус, який висів на хресті, тепер живий, і світ ніколи не буде колишнім. У той момент страх і сумніви змінилися місцем зневіри та нової надії. Це бачення, виконана обіцянка не тільки змінили життя жінок, але й змінили історію людства. Акт Воскресіння Ісуса приніс із собою спасіння та надію на новий початок. Він не тільки переміг смерть, але й дав кожному можливість подолати власні внутрішні битви. Обітниця вічного життя стала реальною для всіх, хто увірував. Але поки жінки побігли розповісти новини, були й інші, які не раділи, а готувалися зустріти те, що мало статися. Зрештою, що буде, коли всі знатимуть, що смерть переможена?
Історія тільки починалася, а подальші події залишили всіх безмовним. А потім, коли ти думаєш, що все закінчилося, стається щось незрозуміле. Те, що здавалося кінцем, насправді було лише початком нової ери. Воскресіння Ісуса було не просто чудом. Це було запрошення для всіх нас побачити більше, ніж можуть побачити наші очі. Тепер питання: чи готові ви прийняти цю нову перспективу та зрозуміти силу трансформації? Якщо так, то наступний крок за вами, а подорож тільки почалася.